Україна сподівається, що російська сторона не зірве наступні заплановані мирні перемовини і негайно подасть свої пропозиції для розгляду українській стороні, оскільки про це домовлялися раніше. Про це в соціальній мережі Ікс двадцять восьмого травня написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Нагадаємо, міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що другий раунд прямих російсько-українських переговорів запланований на друге червня в Стамбулі, де відбувся і перший раунд шістнадцятого травня. Про це йдеться в телеграм ем зе ес Росії за двадцять восьме травня. Інші подробиці щодо складу делегації, теми обговорень чи формату зустрічі наразі не уточнюються.
І більше про це говоримо із політологом, головою громадської організації «Центр аналізу та стратегії, стратегій» Ігор Чаленко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чим має завершитися ця зустріч у Стамбулі і чи взагалі вона хоча б до чогось призведе?
Ну, я був би радий, якби, ну, хоча б досягли прикладного результату стосовно наступних обмінів військовополоненими, а також повернення наших цивільних, бо так чи інакше попередній Стамбул саме цим відзначився з позитивної точки зору. Не без огріхів, але тисяча на тисячу все-таки обмін відбувся. Але те, що робить безпосередньо зараз російська сторона, тобто вони програмують а, подальший сценарій зустрічі в Стамбулі, де їхня делегація вийде, а, не просто ознайомить із проектом цього так званого меморандуму українську сторону. Це знову ж таки буде ультиматум, це буде намагання зробити шоу. Шоу без якогось реального результату, що стосується подальшого дипломатичного просування. Замість того, щоб дійсно направити документ нам так само, як ми направили наші пропозиції і російській стороні, і американським колегам, росіяни цього не роблять. Можливо, можливо, неофіційно певні тези будуть передані, ну, наприклад, через міністра закордонних справ Туреччини пана Фідана, <clears throat> який саме після дводенного візиту Москви все ж таки до Києва приїхав. І в цій ситуації ми прекрасно усвідомлюємо, що так чи інакше, але якщо сторони російська і українська за результатами попереднього Стамбулу домовилися про обмін, саме обмін е, письмовими пропозиціями, то цей обмін мав би відбутися, а не, знову ж таки, позиціонування, де щось буде насаджувати безпосередньо російський агресор. Ну, але тим не менш, у нас є ще дні. Очевидно, що нинішню позицію росіян не підтримують в Сполучених Штатах.
Вкрай промовистою є позиція спецпредставника Кіта Келлога, який прямо зафіксував, що від України отримали пропозиції, від Росії ні, і треба негайно припиняти вогонь. Тобто те, що зараз робить Російська Федерація, це теж викликає негативні безпосередньо емоції з боку, в тому числі і Вашингтону.
Пане Ігоре, я не хочу применшити результати перемовин, які відбулися шістнадцятого травня у Стамбулі, тому що відбувся обмін все ж таки, але ми всі, весь світ очікував все ж таки більших результатів. Якщо цього разу на перемовини вони прийдуть зі своїм списком, чи напередодні його передадуть меморандум ось цей, і там будуть ось ці ультимативні умови, про які Росія вже впродовж довгого часу говорить, це про зміну президента, про демілітаризацію країни і так далі, і так далі, і про території. Ем, що буде далі?
Це фактично є програмуванням з боку російської сторони. Дійсно, по-перше, затягування часу, по-друге, це пояснення, в тому числі для самих росіян, для їхнього суспільства, чому, власне, буде продовжуватись літній наступ, чому не можна досягти результатів дипломатичним шляхом, бо ми знаємо, як вони себе позиціонують, що нібито так звана СВО взагалі почалася для завершення війни. І вже вона нібито давно б завершилась, але ж отакі українці погані і такий поганий Захід. Ну, ми багато це вже чули, це навіть немає сенсу для вторгнення, але так, і тут нюанс іде саме про подальше пояснення, бо ситуація та в Росії погіршується, наші діпстрайки стають все ефективнішими.
І що їх змусили розпочати це, так?
Ми бачимо, як і на півночі, навіть з Московської області вражаються військові об'єкти, об'єкти О П К їхнього дуже критичні. І так чи інакше треба пояснювати, чому це не припиняється зараз. Ну, але, але ще є трек американців. Путін хоче зберегти зв'язок з Трампом. І тому оце затягування, це теж, власне, грає, щоб і з однієї сторони продовжувати наступ, і з іншої продовжувати комунікацію зі Сполученими Штатами. Я думаю, що в Штатах зараз є розуміння, що їх банально обманюють, і той тиск, який створюється вже в рамках республіканської партії безпосередньо на Дональда Трампа, ну, тут приводить до більших однозначностей в подальших рішеннях. Хоча Трамп завжди лишає за собою поле для маневру.
Пане Ігоре, а чи так, а чи не є це, не знаю, бажане за дійсне видавання, коли ви кажете про те, що республіканська партія все-таки тисне на Трампа, адже американський президент цьому тиску дуже добре протистоїть, і з одного боку лідери країн Європейського Союзу приїздять в Україну, домовляються про величезні санкції, про те, що Путін має зупинити війну.
Але Трамп водночас...
Трамп начебто погоджується і готовий те саме зробити в телефонній розмові, а потім міняє свою думку абсолютно кардинально, і бачимо, вже і Європа не, не сильно підтримує ці санкції. Що заважає Дональду Трампу, не знаю, там взагалі відмовитися від підтримки України чи навпаки підтримати Російську Федерацію?
Ну, як мінімум, позиція американського суспільства, яке виступає за подальшу, в тому числі військову підтримку нашої держави, близько шістдесят відсотків американців виступають саме з такою позицією. І це показує соціологічний зріз. Ну, але що стосується тиску демокра... О, тиску республіканської саме партії, то зверну вашу увагу, от буквально декілька днів, якщо проаналізувати а, акаунти X е, саме МАГА спільноти, то вони прямо починають заявляти про конфлікт з саме республіканською партією. Тобто вони не те, що є частиною республіканської партії, вони починають себе поляризувати. І в цій ситуації, звичайно, на це цікаво спостерігати, бо якраз показує, що різні є думки безпосередньо серед республіканців. Якщо проаналізувати виступи республіканських сенаторів по темі України, по темі цього ж законопроекту Грема щодо п'ятсот відсотків мит, то там насправді ну, доволі вже такі гарячі емоції йдуть. І я впевнений, що в Білому домі точно їх бачать. Тому так чи інакше, Трамп дає зараз можливість Путіну ще час, десь два тижні, але якщо не буде ніяких результатів, то, звичайно, ці погрози, як мінімум санкціями, вони будуть посилюватись. Але паралельно з тим, я думаю, що таким тіньовим форматом Сполучені Штати можуть давати зелене світло на посилення військової співпраці третіх країн, але які мають там американську зброю безпосередньо для того, щоб ця зброя далі надходила в наші держави.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от давайте теоретично собі розглянемо таку ситуацію. А парламент американський, він має дві палати, так? Там, де сенатори і конгресмени, і в обох фактично республіканці – це більшість. Плюс є президент, як окрема гілка влади. Так, скажіть мені, будь ласка, чи можуть без президента ухвалюватись такі рішення, які би допомагали Україні про виділення грошей, зброї і так далі?
Вони можуть в теорії ухвалюватись, але до такого кроку поки що, я думаю, самі республіканці не хочуть іти, бо це буде руйнування міфу про єдину команду. Тобто вони не хочуть зараз форсувати прийняття необхідних законодавчих змін, які покладуть на стіл Трампу, який їх заветує, доведеться далі вето це долати, а в Сенаті, наприклад, вони можуть його подолати, виходячи з рівня підтримки. Ну, але е, я думаю, що зараз іде подальша комунікація, і все-таки, щоб Білий дім тут продовжив виступати саме проактивною частиною. Тим не менш, сигнали зараз дуже серйозні подаються, що все-таки позиція еволюціонує, і це теж треба фіксувати.
Пане Ігорі, ще хотіла з вами обговорити Радбез безпеки ООН, який запланований на сьогодні, орієнтовно о двадцять другій за київським часом відбудеться засідання Ради безпеки ООН, скликане на прохання України. Тема засідання – підтримання миру та безпеки України. На зустрічі буде розглянуто питання триваючої агресії Росії, включаючи ракетні удари та атаки безпілотників проти цивільного населення. Про це повідомили на в соціальній мережі Ікс двадцять восьмого травня. Суспільне, до речі, транслюватиме наживо на ютуб-каналі «Суспільне новини». Ем, чи буде якийсь результат, чи це просто оголошення буде стурбованості і розглядів імовірних варіантів, як діяти далі?
Ми ж розуміємо, що зараз засідання Радбезу вони не мають якогось прикладного результату. Це і позиція Китаю, це і позиція незаконно займаючи якраз крісло постійного члена Радбезу Російської Федерації, той же Небензя, який повністю використовує це як майданчик подальшої російської пропаганди. Ну, але, тим не менш, з інформаційної точки зору, для західного суспільства це, знову ж таки, актуалізація проблематики, це можливість пробивати цю інформаційну стіну, не лише, звичайно, для західного там суспільства, і для інших частин, ну, але тут більше все-таки мова йде, щоб взагалі тема України продовжувала перебувати десь на, ну, хоча б не перших, ну, хоча б на других шпальтах, щоб ми не зникали. Бо коли відбувалися оці три дні масованих атак, насправді довелося прямо витискати реакцію окремих представників західних держав. Тому в цій ситуації, я думаю, що інформаційно все ж таки засідання Радбезу буде корисно для нашої держави.
Росія, до речі, зі свого боку наступного дня теж збирає Радбез ООН. Що вони хочуть цим досягти?
Вони хочуть підкріпити той наратив, що нібито європейські країни, вони йдуть супроти миру, супроти мирного процесу, а надсилання сотень шахедів і балістичних крилатих ракет на територію України – це, ясно, в розумінні Російської Федерації це підтримка миру. Ну, тобто, звичайно, це сарказм з мого боку, але е, це дзеркальні дії конкретно російської делегації, які розуміють активність України, розуміють активність наших партнерів на цьому майданчику, і їм треба це, ну, знову ж таки, віддзеркалювати, щоб показати свою реальність, показати своїх, ну, як мінімум, партнерів, які е, будуть е, хоча б говорити про не все так однозначно, про дві сторони конфлікту, а не агресора і жертву.
Пане Ігоре, я наголошую ще раз, що сьогодні Суспільне буде транслювати наживо засідання Радбезу ООН о двадцять другій годині на ютуб-каналі «Суспільне новини», тож наші глядачі зможуть самі побачити заяви і української сторони, і інших лідерів. Вам дуже дякую за те, що знайшли час і доєдналися. Це був Ігор Чаленко, політолог, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегії» з нами на зв'язку.